Вітаю! Настали вихідні, і щоб трохи відновитися від сумних новин, шукаємо порятунку в горах. Напрочуд грайлива бусинка покращує настрій і заряджає на позитив. Повітря наповнює звук ранкової служби. Сьогодні вирішив провести невеличкий екскурс Чорногірським хребтом вже за допомогою бінокля. Чудово бачити ребра і неймовірні шпиці. Сьогодні відпочивають і люди, і коні. Вже видно, як промені сонця торкаються величної Говерли. Вийшли на лисичковий рай. Квадротуризм все ще проявляє активність.
Ідемо на хребет Кринту-Скупова таким лісом і побачила раптово цілу полянку лисичок. Ось вони, які гарні. Раптом посеред лісу знаходжу такі неймовірно гарні квітки. Прошу допомогти в коментарях ідентифікувати назву цієї рослини. Існує гіпотеза, що блискавиця б'є поряд з подібними потічками або джерелами води. І от бачимо таке дерево, у яке влучила блискавка. Зараз поближче підійдемо, побачимо. Ми бачимо, вода тече. І ось як деревина вигоріла із середини. Така сила природи. От під деревом ціла колонія таких пухкалок. Вийшли на роздоріжжя, бачимо таку церкву і групу будинків на горі, які утворюють присілок.
Не зміг втриматися від того, щоб трохи поколотити ці гриби. Вони дуже нагадують якусь іграшку антистрес, але природню. Зовсім зненацька серед лісу виходимо на таку хатину. Невідомого призначення. Видно, що туристи тут розводять багаття, трошки смітять, але ось така цікава недобудована будівля. Ой. Оце так. Із середини вона виглядає цікаво. Тут навіть гриби зростають. Зараз вімкну світло. Бачите, гриби. Така цікава місцина. Всі тут, звісно, трошки псують стіни надписами. Я думаю, що не треба так себе поводити. Це ж не ваша власність, щоб розписувати тут все. Це називається вандалізм у цивілізованих країнах.
Здійнялися до розвилки, ліворуч до гори Зміїнської, а праворуч на полонину Кринта. Ми сходимо ліворуч. А попереду видніються на горизонті румунські гори. Величне тріо Поп Іван, Смотрич і Вухатий камінь. Цей чарівний ліс дуже добре захищає від вітру, а влітку тут просто неймовірна кількість афонів. Вже починаємо бачити недобудовану колибу. Зараз підійдемо ближче, оцінимо ступінь завершення будівництва. Ну, в принципі, все лишилося в такому самому стані, як і було минулого разу. Колиба ще не діюча. О, вже тут туристи насмітили. Ось вона, красуня Говерла. Шпиці і ребра. Це у нас вухатий камінь посередині. Це височіє Смотрич. А там з обсерваторією на вершині це Поп Іван Чорногірський. Такі справи. Трохи підчищаємо зібрані лисички і складаємо їх у пластиковий контейнер.
Починає сутеніти, і над Говерлою утворилася хмара, наче над справжнім стратовулканом. Це перед вами гуцульське село Красник. Ось церква. Ось це готель Екоміївка. Далі бачите підйом на хребет Кострич. Ось тут у сідловині є сироварня під назвою Полонина Веснарка. А там на дальньому плані бачите Чорногірський хребет. Після досить тривалого походу нас дуже радісно зустрічає бусинка. Буся. Буся, буся, буся. Такою була наша мандрівка на хребет Кринта-Скупова. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Побачимось!